Триває 323-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. За останню добу російська армія втратила у загарбницькій війні проти України орієнтовно 430 військовослужбовців і засіб протиповітряної оборони. Також українські бійці збили три ворожих безпілотники. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 12 січня окупаційні війська Росії втратили 113 390 військових, 3094 танки, 6159 бойових броньованих машин, 2082 артилерійські системи, 437 реактивних систем залпового вогню, 218 засобів протиповітряної оборони, 285 літаків, 276 гелікоптерів, 1865 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4826 одиниць автомобільної техніки та 184 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.